Рідна мова в рідній школі, що бринить нам чарівніш, що нам ближче і миліше, і дорожче в час недолі. Рідна мова, рідна мова, що в єдине нас злива, перші матері слова, перша пісня колискова.
Я каждый день занимаюсь украинским языком. Каждый день. А, И поэтому я бы вам советовал, вашему каналу, не только исключительно украинской мовой вещать, но и включать прекрасную российскую мову.
Як розлучимось з тобою, як забудем голос твій, і в вітчизні дорогій говоритимем чужою.